Вітаю вас, друзі! Давайте на хвилину повернемось у 1996 рік та подивимось, спомнимо, що можна було купити за 10 гривень. Це була космічна сума, то, наскільки я пам'ятаю, я був ще дитиною. Ну, не будемо відступати від теми, давайте розглянемо. На 10 гривень в 1996 році можна було купити 31 булку, буханку батона, 2,5 кг м'яса свинини, 5,5 літрів олії, 16,5 кг гречки, 33 кг картоплі, 12 плиток шоколаду «Корона», 33 упаковки солі по кілограму, сметана 4,5 літра або 10 упаковок вершкового масла 83%. Але саме цікаве, що на ці 10 гривень можна було заправити авто. За десятку можна було купити аж 16,5 літрів бензину.